Я можу вирішити сама, чи це уже кохання, чи ще закоханість.
逆
Тільки ти можеш це зрозуміти, хіба ні?
しか決 められないんじゃない？自分 の気持私、
Усе ж таки це твої почуття.
Я ніколи ні у кого не закохувалася. Як я зрозумію, якщо не відчувала цього раніше?
ないのに。そう
Ясно.
確かに実感
Ну, якби ти відчувала щось подібне,
かもな。ん？
На що це схоже?
どの
коли ти думаєш про цю людину, то серце вискакує із грудей.
けで 胸がたり、あ、なったり、会 いたり。
Ти збуджуєшся і думаєш про зустріч. Трохи соромно.
りんちゃん。
Так ось що ти відчуваєш поряд із босом.
ね。うん。
О? А ти, Юкі?
ゆき はどう？
Думаю, я відчувала подібне.
Ого! Вау! О! Ура! Ура! Отже, ти дійсно це відчувала.
ま だ
Я ще не упевнена. Мої почуття трохи відрізнялися від тих, що ти описала.
同じよ。
Звісно, вони інакші.
私と ユキで違ったっていいんだよ。
Урешті-решт, ми різні. Юкі, будь ласка, цінуй власні думки.
どう思 うかを。しいな。
Мої почуття, коли зустрічаю Іцуомі, мені стає спекотно.
体 温が上がる気がするの。
І серце б'ється швидше.
鼓動が 速くなる気がするの。逃げ出
Хочу одразу утекти, але так само хочу і підійти ближче.
痛い。
Юкі, ти уже усе вирішила, чи не так?
もう、ユキは 決め てるんじゃないかな。そう。
Можливо. Дякую, Ріночко.
ありがとう、りんちゃん。
Я ще поміркую.
Постарайся!
Угу.